Третє, що потрібно вміти, скажімо так, цьому умовному лідеру, це, ну, все ж таки не звалювати все на свої плечі. Це буде перша помилка. Перша помилка, яка, ну, приведе врешті-решт до, як називається там, ручне управління, до речі, дуже зараз популярне в Україні. Я думаю, що його можна розвивати як окремий напрямок у науці. Особливості ручного управління. Так от, делегування повноважень, воно дуже і дуже важливо. У цьому делегуванні повноважень я би акцентувався не на тому, що хтось там має щось робити. А тут дуже важливо лідеру сфокусуватися на тому, що якщо твій підлеглий робить якісь помилки, він должен розуміти, що це абсолютно нормально і в цьому немає нічого страшного. У делегуванні повноважень, коли ти делегуєш свої повноваження якійсь людині і вона робить помилки, вона не має цього боятися. Це саме головне. І ось створити таку атмосферу, коли твої підлеглі не бояться робити помилки, це дуже і дуже, дуже і дуже важливо. Ось в цьому полягає суть делегування повноважень.